Ось такі чудові горбочки. Візерунок не складний, тож давайте почнемо. Будемо в'язати його з ось такої старої книги часів наших мам. Кому цікаво, огляд цієї книжки є у мене на каналі. А ось так виглядає наш візерунок на фото. Зверху є опис, тож давайте починати. Якщо візерунок в'язати поворотними рядами, то кількість петель має ділитись на чотири плюс три для симетрії та три крайові петлі.
В моєму випадку
Будемо в'язати по колу, тож кількість петель має ділитися на чотири. По колу перші два ряди в'яжемо рапорт візерунку. три виворітні, одна лицьова. Третій ряд починаємо вив'язувати горбочки. Виворітна, виворітна, виворітна. Тепер у нижню лицьову петлю, ось вона, третя знизу, вводимо спицю, підхоплюємо робочу нитку, ось так, робимо накид і вводимо спицю у петлю, яка на лівій спиці. Пров'язали лицьовою, знову накид і знову витягуємо нитку через нижню лицьову петлю, з якої починали. І тепер зняли спицю з лівої спиці. Три виворітні і знову горбочок. Праву спицю вводимо у нижню лицьову петлю, третю, протягнули, накид, вводимо спицю в першу петлю, накид і в третю нижню петлю вводимо спицю, і це п'ята петля. Три виворітні. Рівняємо петлі, якщо візерунок по колу, щоб вони не перекошували нам роботу. Лицьова в третю нижню, накид, лицьова в петлю на спиці, накид, лицьова в третю нижню. Зняли. Три виворітні.
В нижню лицьова, накид, в петлю на спицю лицьова, накид, в нижню лицьова. Зняли. І так до кінця ряду. Тепер четвертий ряд. Якщо по колу, то так само три виворітні і лицьовою пров'язуємо всі п'ять петель бугорка разом. Ось так. І утворився бугорок. Ось такий. Знову виворітні. один, два, три. І лицьовою всі п'ять петель разом. Виворітні один, два, три. І лицьовою всі п'ять петель разом. Це ми сформували першу частину візерунка горбочками. В'яжемо до кінця ряду. Четвертий ряд. Знову формуємо шишечки, але в шаховому порядку. Перша петля виворітна, тепер лицьова, яка буде основою шишечки. І три виворітні. один, два, друга виворітна петля сформована над шишечкою. Лицьова. Знову три виворітні. один, два, друга виворітна над шишечкою, третя виворітна, лицьова, виворітна, виворітна над шишечкою, виворітна, лицьова. Так в'яжемо цей ряд і наступний. Після чого починаємо над лицьовими петлями формувати горбочки. І так продовжуємо формувати горбочки в шаховому порядку. При бажанні ви можете змінити цей порядок. Наприклад, зробити горбочки рідшими, тобто не через кожні три виворітні, а через кожні п'ять. Головне, щоб кількість петель між горбочками була непарна. Так само і висоту ви можете почати формувати другий ряд горбочків не одразу після першого, а пров'язавши один, два або скільки захочете рядочків вище. А я вам дуже дякую за те, що дивились це відео, за підписку на мій канал, за ваші лайки та коментарі. Бажаю всього найкращого!